Єгорчик, завжди, будь ласка, розкажи, будь ласка, по Mitsubishi, що за машина, яка ціна, який пробіг, що вона вартує, скажи, будь ласка.
Outlander, оригінальний європеєць, весь в рідній фарбі, 2,3 дизель, повний привід, пробіг 195, два ключика і вся сервісна книжка.
Безключовий доступ, бачу, є на шкірі, а?
Безключовий доступ, так.
Пробіг, скажи пробіг ще людям.
195 тисяч.
Повний привід, підігрів, мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, на рулі управління, все, що хочете, є, в принципі, гарний збережений салончик, 4 шклопідіймача у нас присутні по пробігу, ти що казав?
195 тисяч.
190 тисяч пробігу. У нас ззаді трьохрядочка є чи ні? Ні, немає.
Ні, вроді він де п'ятимісний.
Це тільки п'ятимісний автомобіль, це дизельочок, да?
Так, 2,3 дизель.
2,3 дизель. Тобто гарний автомобіль, також бачу, додатковий фаркоп має, літню гуму. Все, в принципі, збережено, по салончику нічого робити не треба, хімчисточка зроблена. Ціна, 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 ціна.
І весь в рідній фарбі, в рідній фарбі.
Яка ціна?
17 100. Плюс торг.
17 100. Друзі, плюс торг і плюс цей автомобіль можна придбати у лізинг.
Плюс торг.
Що таке лізинг? Це, наприклад, від тої ціни даєте нам 25%, ми вам розтерміновуємо на 5 років, хочете на 2 місяці, нам немає різниці, в принципі. Лиш би ви сплачували, встигали собі, все вам було добре. Так що, друзі, забігайте в компанію Gold Cars, всі решта автомобілів в нашому телеграм-каналі, силочка зверху на головній сторінці. Єгорчик на місці, на Торфяні 19, буде радий вас бачити кожного дня. Класна тачка?
Тачка топова.
Топчик, да? Все, забігайте, топчик може бути проданий і бути вашим.